Скандалів у нас відбувається багато, скандали у нас проходять, повномасштабне вторгнення, не повномасштабне, а в принципі, про що говорити, на що подивитися і про що порозмірковувати у нас завжди є можливість. І зараз можемо от поговорити про скромність, про сумирність, про те, щоб розкоші не захопили наше життя, як це, наприклад, сталося з Пашою Мерседесом, абсолютно скромної людини, який абсолютно скромно жив під час повномасштабної війни, не відмовляв собі відпочинку за кордоном. Колишній намісник Лаври раніше розповідав, що виїздив з країни для лікування, але на наступних кадрах видно і святкову вечерю на одному з курортів.